Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з печінки та квасолі. Нам знадобиться триста грамів уже відвареної печінки, двісті грамів консервованої або вареної квасолі, одна середня морква та цибуля, один-два зубчики часнику, а для заправки використаю майонез. Спочатку наріжу овочі, моркву соломкою, а цибулю четверть кільцями. Обсмажую овочі на невеликій кількості олії до м'якості. Тим часом, поки смажиться засмажка, нарізаю печінку середніми шматочками. До нарізаної печінки додаю засмажку та квасолю. Додаю подрібнений часник та заправляю салат майонезом.